Epomaker. Гадаю, якщо ви слідкуєте за девайсами, то точно чули про цей бренд. А тепер Epomaker офіційно з'явилися в Україні, і сьогодні я розкажу вам про дві круті клавіатури, що потрапили до мене в руки: Epomaker ей кей вісімсот двадцять Pro та і пі шістдесят чотири. Я покористувався ними, і спойлер, хоч може здатися, що це просто різні форм-фактори, це не так. Забігаючи наперед, дуже круті клавіатури, точно варті вашої уваги. Вітаю, піпли! Як завжди, з вас вподобайка та підписка для підтримки оглядів, а також окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Розпочинаємо. Що ж, перше, що хочеться зазначити, це те, що клавіатури справді різні. Схожість в них, звісно, є, адже це один бренд, але різниця тут не лише форм-факторів, в них різні перемикачі і навіть дещо інша начинка по шарам всередині, що змінює відчуття користування. Але це дійсно круті продукти на ринку клавіатур, що пропонують дуже багато. Почнемо з моделі Epomaker ей кей вісімсот двадцять Pro. Ось в такому солідному пакуванні вона приїхала, лаконічна чорна коробка, всередині якої, окрім захисту, знаходиться сама клавіатура, кабель підключення Type-C на Type-A та пулер для зміни свічів та кейкапів. Клавіатура вміє в hot swap. І інструкція. Мені потрапила в білому корпусі, ось так виглядає, формату сімдесят п'ять відсотків, як заявляє виробник. Тут вісімдесят дві клавіші. Немає цифрового блоку, але і не ті ка ель. Девайс компактний, багато місця не забирає. При цьому містить в собі фактично всі потрібні клавіші, але це вже справа смаку, який кому формат до вподоби. З коробки клавіатура з кейкапами декількох кольорів, вони її виділяють, надаючи певний стиль. Також в очі кидається кнопка крутилка зверху та екранчик, про який ми ще поговоримо. По корпусу він тут, так би мовити, закритий. Попереду є лого компанії, лаконічний напис, позаду роз'єм Type-C для зарядки чи підключення по кабелю. На зворотній стороні місце для донгла, який тут, до речі, примагнічується, щоб не випав, це круте рішення. Ніжки з двома регулюваннями висоти, а також перемикачі між Windows та Mac і режимами підключення. Клавіатура підтримує як провід, так два і чотири герци і Bluetooth. Коротше, triple mode. По збірці і загальній якості я можу лише хвалити, бо більше нічого не лишається. Матеріали якісні, збірка суцільна, пластик, звісно, пружний, але зважаючи на наповнення, вона і без того досить важка та монолітна, вісімсот грам. Ніжки суперської якості, що прорезинена поверхня, що те, наскільки туго вони фіксуються, одні з кращих, що я поки що зустрічав, до того ж досить високі, стоїть впевнено в будь-якому положенні. Кейкапи в моделі так звані О М, це впізнавана форма та висота, яка особисто, на мою думку, ідеальна для швидкості друку та для якихось швидких ігор, особливо в парі з швидкими свічами. Я вкотре повторюся, що для мене О М це впізнавано і дуже комфортно через те, як в них круто лягає палець. Доповнюють їх справді швидкі перемикачі Gift Switch з вагою натискання сорок п'ять грам, ходом до спрацювання два міліметри Загальним три і шість, з нержавіючої сталі пружина в них, вони додатково змащені в процесі виробництва і мають ресурс на п'ятдесят мільйонів натискань. По відчуттю це досить легкі та лінійні перемикачі, які для О М максимально влучні. Той випадок, коли довготривалий друк не проблема. Та за якість тайпінгу, звісно, тут відповідає і начинка. І повірте мені, тут повний фарш. Зараз я завантажу вас шарами, бо їх тут дуже багато. Top Plates FlexCut, поролоновий та поліетиленовий шари, шар з X P E, Gasket Mount, два шари піни та силіконовий шар. Все це всередині клавіатури. По тайпінгу мені все подобається. Він не схожий на інші, він відгукується і він швидкий. Особливо, як на мене, кайфово для ігор та друку, знову ж таки. Кейкапи мають українське гравіювання символів. Також можна за потреби зняти і перемикач спеціальним пулером в комплекті, щоб в разі чого без проблем замінити на інший. Таким чином добре помітно стабілізатори і діод підсвітки. Тож давайте поговоримо про ту саму підсвітку. Вона повноцінна R G B, що не дивно, має купу режимів на будь-який смак, декілька з них мені подобаються найбільше, бо вони не такі поширені, певно, але загалом тут по підсвітці все і більше. Корпус не просвічується зайвим світлом і чітко тримає область світіння, що не скажеш про кейкапи. Я знаю прихильників того, що вони мають просвічуватися, тож тут вони це і роблять. Але назвати підсвітку саме символів досконалою я не можу. Умовно, якби тут світився лише бекграунд, я б нічого не втратив. Та для когось це може бути важливим. Ще не дуже сподобався яскравий діод капслоку, точно не пропустиш. Наступні фішки, про які хочеться сказати, це от оця крутилка кнопка і екранчик. В тандемі вони піднімають зручність керування. По-перше, екран відображає всю потрібну інформацію від часу і дати до заряду, типу підключення і так далі. Це зручно, але, як на мене, більше зручно є те, що на дисплеї можна перемикати ефекти підсвітки і швидкість, колір, яскравість, можна перемкнути в режим звуку і регулювати звук. Все це робиться залежно від того, що обрано на дисплеї тою самою універсальною кнопкою вгорі. Це зручніше, ніж комбінації, для мене виявилося. Це крута фіча. По батареї тут цілих чотири тисячі міліампер годин. Повноцінного користування вистачає на близько тиждень з власних спостережень. Заряджається декілька годин. Відгук миттєвий, зависань не було. Користувався по два і чотири гігагерци. Про софт і звук тайпінгу поговоримо в підсумку, а поки давайте розпакую і розкажу про другу модель у вигляді EpoMaker E P шістдесят чотири. І відмінності розпочинаються вже з коробки. Вона схожа візуалом, але все ж дещо інша. Всередині знаходиться клавіатура та окрема коробка з Type-C на Type-A кабелем, пулером для зміни свічів та кейкапів. А ще тут поклали три додаткових перемикачі, що приємно. Помітно, що вони тут вже червоні. Інструкція також на місці. Клавіатура формату шістдесят відсотків, а це значить, що в ній, окрім цифрового блоку, не знайдете і F ряду. Відсутні кнопки працюють через комбінації з F N. Але ж наскільки Epomaker молодці, адже вони залишили в ультракомпактній клавіатурі стрілки та окрему кнопку Delete. Саме те, чого часто не вистачає в таких форматах. Тут навіть правий Shift лишили. Доведеться до нього звикнути, бо можуть бути міскліки, але це справді круте рішення, бо я люблю компактні варіанти і це близьке до ідеалу наповнення для шістдесяти відсотків. По кейкапах клавіатура ідентична, це теж O M профіль, навіть колірну гаму лишили. Щоправда, на огляд потрапила вже в чорному кольорі по корпусу. До речі, немає лого ні на одній зі сторін.
Позаду так само розташувався Type-C роз'єм і місце для донгла під ним. Модель не містить ніяких додаткових індикаторів. Тож капслок при натисканні підсвічується окремим білим кольором, а певні клавіші є індикатором про низький заряд чи саме заряджання. Позаду є прорезинені ніжки і важіль увімкнення та вимкнення. І все, клавіатура вже під певним кутом, але ніжок для регулювання сюди не завезли. Загальна якість схожа з попередньою моделлю, навіть більш монолітна, я б сказав. По підключеннях теж три режими, провід, донгл та Bluetooth, вага шістсот грам. А от сам тайпінг відрізняється, зокрема через інші перемикачі та дещо іншу начинку. Тут червоні Мулан з загальним ходом вже три і вісім міліметра, хоча спрацювання тут те саме в два міліметри. Сила треба в сорок сім грам, по ресурсу п'ятдесят мільйонів, змащені з заводу. Матеріал пружини теж нержавіюча сталь. І якщо не брати до уваги цифри, то по відчуттю вони більш тугі. Це ті самі швидкі перемикачі плюс О М профіль, ідеально підходять для шутерів та друку. До того ж компактні в сумі з компактним форм-фактором, але якщо порівнювати, тут хід більш пружний та тугий. Звук теж відрізняється. Звісно, це спричинено і самим корпусом, і начинкою. Тут прибрали гаскет і силікон, що вплинуло на загальну картину, але не скажу, що кардинально. Більший вплив мають саме інші перемикачі. Потім послухаємо. Якщо зняти кейкапи, бачимо те, що вони точно такі самі з просвічуванням і ідентичну підсвітку всієї поверхні. Корпус тут не має таких бортів, як минула модель, що робить клавіатуру ще більш компактною, але підсвітка все одно лишається в тих зонах, яких потрібно. Теж повноцінна R G B зі стандартними можливостями, але самі режими, точніше певні режими, тут теж інші. Є такі, які не зустріти в A K вісімсот двадцять Pro і навпаки, наприклад. Клавіатура теж має технологію Hot Swap, за що окремий лайк, і круто, що тут поклали декілька запасних перемикачів в комплекті, чого не зробили в A K вісімсот двадцять Pro. Батарея для меншої клавіатури теж менша, вдвічі. Тут дві тисячі міліампер годин і по відчуттям ця тримала дещо менше, але знову ж таки не критично. Користувався по донглу з постійною підсвіткою. Тепер про софт. Він є і багато говорити не стану, адже це софт з можливостями сучасної клавіатури, від детального налаштування підсвітки до макросів. У A K вісімсот двадцять Pro тут ще можна на дисплей щось завантажити з П К, гіфку якусь, наприклад. Це все робиться через П З. Вибираємо картинку чи гіф, завантажуємо і вони відобразяться на екранчику. По тайпінгу не скажу, що знайшов кардинальні відмінності. По звуку в A K вісімсот двадцять Pro мені сподобався більше, а сам він більш легкий, в той час як у E P шістдесят чотири більш пружний і голосний. Більше справа смаку або придирок.
Підбиваючи підсумки, я отримав задоволення від обох клавіатур. Я люблю дещо порізані форм-фактори в угоду компактності, і тут це зробили з розумом. Але це далеко не головне в Epomaker. Це справді дуже конкурентні клавіатури в своєму ціновому сегменті, в яких є все, що треба. Це зручні в користуванні та надійні девайси. Швидкі перемикачі, O E M-профіль – це любов, а безпровідне підключення – додатковий комфорт до їх розмірів. Можу з певненістю рекомендувати, бо ті мінуси, які я побачив, абсолютно незначні, зважаючи на загальну картину Epomaker як бренду, від начинки до вигляду. Максимально універсальні та красиві клавіатури. На цьому у мене все. Пишіть, як вам, тисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.